Я хотіла би почути Мартіна Бірна. Як, як ви прокоментуєте це і з правової точки зору, зі всіх точок зору, те, що відбувається, які загрози? Всіх вітаю з Ірландії. Мене звати Мартін Бюрн. Я юрист та адвокат стосовно прав ліки. Та також юри консульт Всесвітнього альянсу лікарів. Я спостерігав за цією проблемою протягом певного часу, починаючи з самого старту того, що називають кризисом, який перейшов в. Кризис посадовців і уряду з моєї точки зору. В першу чергу я знав про порушення стосовно прав людини, і це почув ще на початку грудня, коли мені почали говорити про цензуру, яка тільки збільшувалася значно протягом цього періоду, і тільки збільшується наразі. Ми зіштовхнулися з ситуацією, де уряд і досить багато урядів у всьому світі насправді відповідно до моєї думки. Призводять до введення страху в населення. Ми фолмеколми отримаємо те, що називають не пандемією, а захворюванням певних випадків. Це та ситуація, в яких в нас є певні юридичні зміни. Певні Припущення, які були зроблені, наприклад, в Великобританії, де був наприклад, був зроблений судом Верховним Великобританії. І зараз хочу сказати те, що зазначив голова цього суду. Насправді неймовірно те, як люди втратили своє відчуття в цьому ситуації. Дуже Дос, багато людей зіштовхнулися зі звичайною пропагандою і наслідки її сприймають. І вони просто слідкують офіційним заявам без розуміння. І не розуміють тих викликів, з якими ми зіштовхуємося. Це все пов'язано з страхом. І люди просто втратили свій сенс, перестали бути раціональними, чи навіть знаходяться в істерії і втратили просто це розуміння. і Лорд Самшин також зазначив і критикував уряд Великобританії, і це насправді стосується будь-якого уряду в Європі. І я не впевнений стосовно України. Проте ви можете також мені розповісти про цей аспект. Проте про ви Європі уряд провели останні 7-8 місяців, не зупиняючи страх, а тільки доповнюючи його з допомогою змі. І це насправді призводить до кризису проти людства. Вони призводять до залякування цивілізованого. Населення цивільного населення і це підвищує ризики суїциду страху та стресу для звичайної популяції, і що безперечно, не хочеться отримувати для цивільної спільноти, і те, чого не очікують звичайно науковці, і лікарі з у світу. І я думаю, що проблема з цим що страх це основна причина будь-якої будь якого підходу уряду. І страх був неймовірно використаний під час цього кризису для того, щоб якось пояснити будь-які політики і підходи уряду, які застосовувалися. Якщо ви достатньо залякаєте людей, тоді вони не будуть звертати увагу на свої права, і це те, що ми спостерігаємо наразі. це дійсно важлива інформація, яку ми отримаємо з Вищого суду в Великобританії це один із, напевно, найкращих юридичних думок, які ми отримали на сьогодні, як практикуючий юрист, як практикуючий адвокат, який працює в судах, то суддів найвищого суду не використовують мову, яку не можна використати коректно вони використовують виключно коректні підходи в своїх вимовах. Тому коли ви чуєте, коли попередній суддя суддя називається історичним підходом з точки зору уряду, чи найбільшим порушенням прав людини в історії, то ви повинні прокинутися і звернути увагу на те, що каже ця людина. це не про вірус. Я скажу це напряму. прямо. Це вже не про коронавірус. Вірус це те, що відволікає. Вірус це відволікає нас від того, що насправді відбувається. І насправді той, в кого є хоча б дві клітини головного мозку, може сказати, що це більше пов'язано з перезавантаженням, з фінансовим економічним перезавантаженням. І якщо ви подивитесь на всесвітній економічний вебсайт, форум то ви побачите план, який який пояснюється на цьому сайті, який не можна було просто взяти ні звідки протягом місяців і декількох днів це безперечно було підготовано і розвивало протягом декількох десятиліть. Можливо, тому подивіться на цей сайт, подивіться на сайт Всесвітнього економічного форуму і подивіться на це перезавантаження. Те, що ми зараз спостерігаємо, це атака нашої демократії, це атака до наших прав людини, і це не те, що не відбувалося ніколи раніше, немає жодних прецедентів, що це відбувалося раніше, і люди повинні вставати, люди повинні протистояти зараз, чи ви назавжди втратити свою свободу і свої права. Тому мої колеги в цьому світі інші адвокати ж вони не просять мене говорити. Питання в насправді в чому, чому ви не прокидаєтеся, чому інші мої колеги не прокидаються і не, сп... не виконують свої права. Альберт Ейнштейн вже колись сказав. Якщо я правильно пам'ятаю його цитату, то Альберт Ейнштейн зазначив, що ті хто мають привілегії знань, вони мають діяти. Тому я дійсно прошу всіх цих чудових людей, яких я з якими я зустрічаюсь протягом останніх місяців, таких як Кау, Фіона Хайнс, чудовий центр Діби Марисковант. Це всі ті чудові люди, з якими я говорю. І ті, з якими ми приймаємо дії, робимо щось, робимо для того, щоб зберегти вашу свободу. Люди повинні розуміти, що в кожній країні в нас є конституція. І в мене також була досить коротка розмова стосовно конституції в Україні, і ваша конституція, наприклад, зазначає в статті 21, що всі люди, і я це цитата. Всі люди вільні і рівні стосовно своїх прав. Людські права та свободи це те, що надається, і їх не можна порушувати. Подумайте про це на секунду. Подумайте про важливість цього і подумайте про той факт, що люди помирають і віддають свої життя для того, щоб ця конституція відбувалася і діяла, і в моїй країні досить багато з моїх знайомих і насправді один досить відомий Берн Пірс зазначає. І померли, наприклад, за те, що відбулася конституція в моїй країні, і в нього є чудовий портрет, який знаходиться в бібліотеці в Дабліні і його дякують. Йому дякують за його героїзм і за його чесність для того, що він виступав за свободу і що він віддав цю своє життя з багатьма людьми в Ірландії за цю свободу. І багато людей також потраплять до могил сьогодні, якщо ми втратимо цю можливість протистояти, те, що відбувається в світі, це некоректно, і нам потрібно приймати дії зараз, або ми назавжди втратимо нашу свободу. І Я повинен сказати, що це потрібно нагадати людям, що конституція це такий як код, в яким повинен слідкувати уряд. І люди повинні дійсно пам'ятати про те, що уряд повинен надавати нам наші права. Не нічого не повинно інакше сказати, нас є наші права, тому що ми народилися. Ці права це атрибути людини, які з нас з нами з того самого дня, коли ми народилися, коли ми стали людьми. Це ті права, які даються нам Богом чи навіть нашим. Якщо ви не вірите в Бога, вірите в природу, то ці права це звичайні права, природні права. Тому нам дійсно потрібно пам'ятати про це. Нам потрібно говорити з нашим урядом стосовно цього. Ви маєте право критикувати свій уряд і змусити свій уряд слухати і захищати, і гарантувати ваші людські права. Тому це ось те, що я думаю про це. І я дійсно спостерігаю за тим, що відбувається в нашій спільноті, і я неймовірно розчарований стосовно того, як люди можуть просто слухати звичайні офіціальні прес-релізи. Прокиньтесь, люди, прокиньтесь перед тим, як буде занадто пізно. Насправді доворист нещодавно зазначував чудовій лекції, яка була відбулась в Кембриджі, в Кембриджі. Можу вам сказати, ось що це саме ці лекції. Що ірландці, вони навіть не розуміють серйозні того, що відбувається в нашій країні. Досить багато напевно, більшість з них не немає жодного. Вони не зважають на це, поки не стане занадто багато. Я бачу в своїй країні, я бачу політиків і насправді містер Баррістер, який був головою. Спільноти стосовно ковід комітету стосовно ковіду, який був сформований для того, щоб оцінити ті заходи, які робить уряд, які приймає уряд стосовно для того, щоб відповісти на коронавірус, яка відома під назвою COVID-19. і я був шокований і насправді я був просто здивований, коли почув, що в парламенті в ірландському парламенті уряд. В Ірландії навіть не подивився чи не подумав про те, щоб оговорити певні заходи з комітетом з COVID-19, перед тим як вони почали використовувати певні урядові заходи, неймовірні, потужні заходи і обмеження на ірландців, і це питання не тільки про Ірландію, це стосується і всієї Європи. І я можу поставити декілька доларів, що така сама ситуація і в Україні. Тому люди дійсно повинні знати про це більше. Люди повинні знати про те, що мої колеги виступали в парламенті, і вони сказали з неймовірною злістю, що ми 50 секунд отримували для того, щоб говорити і приймати участь в дебатах стосовно цих юридичних заходів. Вони насправді не мали можливості прочитати ці юридичну документацію. Ось що відбувається з нашими правами наразі, і ситуація стає гірше і гірше. І без будь-якої причини, яка базується на доказовій медицині, і просто закінчу про те, що люди повинні про це знати, повинні бути інформовані і знати про свої особисті права та свободи відповідно до конституції. І потрібно приймати дії. Не чекайте, поки уряд захистить ваші права. Тому що досить очевидно, що уряд цього не робить. Це все пов'язане не тільки з кризисом охорони здоров'я, а це пов'язано з кризисом, який вони створили, який значно більше ніж кризис охорони здоров'я, який пов'язаний з коронавірусом. Будь-хто хто має звичайне розуміння і хто використовує свій розум, вони це побачать на цьому моменті. Ми в небезпечній ситуації. Наша демократія під ризиком. В нас відбувається неймовірне перезавантаження, і всесвітній економічний форум дійсно це демонструє стосовно всього населення. Тому час прокидатися, люди, і приймати дії.